Я щодня вигулюю свого собаку в один і той самий час, і зазвичай бачиш одних і тих самих людей, рутина як не як. Одного разу помічаю жінку з бернським зенненхундом на мотузковому повідку. Раніше я її не бачив, а собака як мінімум удвічі більша за неї, тож я насторожився перед тим, як відчинити ворота до парку. Заспокоїв себе, подумав, та нормально, вона ж його контролює, просто я дарма нервую. Відчиняю ворота, заходжу з моїм Джек Расселом і в цей момент бачу, як той зенненхунд зривається з місця, біжить до нас, гарчить, жінка не втримується, падає на плече з гучним стогоном. Я миттєво хапаю свого собаку, вибігаю назад і грюкаю за собою воротами, в той час як чую, як вона кричить: "Все нормально, він дружній, просто хоче привітатися", в той час як ця велетенська тварюка стрибає на ворота, гарчить і гавкає. Я відступаю подалі від воріт, а вона, лежачи на землі, ще й кричить мені: "Ти що, сикло, блін, не будь таким сикуном, скажи привіт, він просто хоче погратися з твоїм собакою". Це був настільки сюрреалістичний момент, що я досі не розумію, що там взагалі відбувалося. Що це була за жінка, що за псина і в чому власне полягав її план. Хотіла, щоб мене покусали чи мого собаку. Це було вже років три тому, але досі згадую і думаю, що до біса вона мала на увазі. А повне відео можна подивитись на ютуб каналі УСОМА. Посилання в шапці профілю.